Всім привіт, друзі!
Привіт!
А ми продовжуємо рубрику «Що можна придбати в Одесі до 30 тисяч». І зараз ми подивимось одну з квартир. Я вже не буду казати, наша вона чи не наша вона, тому що стільки посипалось цікавих коментарів від хейтерів, чи там, я не знаю від кого, від різних людей, хейтери чи справжні люди, не можу сказати. І, ну, 5 тисяч ми можемо вам показати, а решта нехай лишиться інтригою, друзі.
Але що купити за 25 тисяч, ми можемо вам показати.
Тому залишайтесь з нами, ідемо ж дивитись.
Так?
Ну що, Олександра відкрила. Заходимо, друзі.
Гляньте потім. Ну що, відкриваємо.
Відкриваємо, дивимось.
Перший поверх. Квартира теж з ремонтом під ключ. У нас був випадок, чи наша така біль квартиру робити після капітального ремонту.
Іди вмикай там світло.
Тому це дорого, довго. Чекай.
Кирюха, іди мамі підсвіти.
В мене є. Без ремонту вже куплялась, більше року робився ремонт, тому це дорого, довго. І як показала практика,
Це, як я вже писав, що інколи сам ремонт, він переважає вартість самої квартири інколи. Якщо ви хочете зробити дійсно якісний ремонт, тут вже, як можете бачити, є ось такий хол, <clears throat> в який ви заходите. Це є своя комірочка.
є своя комірочка,
Ну, Кирюха, відійде. Ось. Тут ви можете поскладати якісь речі побуту. Вінички, бачите, тут ми наскладали <clears throat> різні якраз такі предмети побуту, що ми чим не користуємося, якісь пляшечки з водою, тому що бувають перебої. Ось. Тут газова плитка є, тут підведена не тільки електрика, тут ще є газ.
газ.
Це також такий непоганий бонус. Ось. Все, що ви бачите в квартирі, все абсолютно під ключ. Нічого тут не куплялось.
Посуд весь був одразу в комплекті.
Так. Є пральна машинка Ханса. Також все, бачите, фактично нове.
Ну, проходьте, дивіться.
Проходьте, дивіться. Ось санвузол такий. Є нагрівальний елемент, бак. Десь, напевно, не знаю, на 60-80 літрів. Невеличка така ванна душова, не кабінка навіть, а ванна тут при бажанні можна набрати і в положенні сидячи.
Ванна. Це сидяча ванна. Я більше люблю ванну, тому для мене це супер.
Або для найменшеньких. Вони там можуть лягти, якщо у вас є.
Ти любиш душ, тобі в цій квартирі краще буде.
Та ось. Також вікно в затишний дворик.
Тихо, спокійно.
Тихо, спокійно. Телевізор, кондиціонер, холодильник, стіл, усі абсолютно меблі
Величезна шафа, хтось писав в попередній відео, що нема де покласти речі.
входили у вартість. Так.
Ми прислухались до вас.
Є шафа
Велика шафа, гладильна доска, все є.
глибока, та дошка для прасування.
Все повністю є.
Постіль, звичайно ж, там якісь рушники. Це повинно бути в квартирі, і ми про це попіклувались. Ось така люстра.
Високі стелі, кондиціонер
Можете бачити, також дуже гарно. Я казав за кондюк. Та стелі високі. Так що запхали ми свого носа ще й в таку квартиру.
і ближче до центру, як ви казали.
<laughs> Та, квартира трошки ближче до центру.
Ну, трошки до Дерибасівської 5 хвилин пішки.
Та. Тому ми відштовхувались і прислуховувались до ваших порад, друзі, які ви давали, що далеко там від центру, та квартира тут, ця квартира ближче до центру. Ось, є навіть така, бачите, сушка, куди можна розвішати речі, якщо ви попрасували.
Чим вже і скористались?
Так, вже повішали рушничок. Стіл трансформер. Він там,
Ну, тут в іншу сторону. Він в іншу сторону розкладається, але
розкладається, коротше. Не будемо його розкладати. Ну, тут видно, що він розкладається, робиться більшим. Якщо завітають гості, можна присісти собі. І вартість
25 тисяч.
25 тисяч під ключ. Ламінат дуже гарний, дуже якісний.
Квартира тепла.
Квартира дуже тепла, така
За стінами проходять труби теплотраси.
Теплотраса. За рахунок цього квартира і зимою тепла. Повинна бути. Перевіримо.
Ну, так нам обіцяли.
Так, перевіримо. Ось плиточка також дуже якісна, добра. Такий фартух на кухню зроблений.
Ну, як для нас. Може, комусь не сподобається.
Сама така, ну, це, звичайно, не сподобається навіть. Гарно загерметизовано так, щоб туди не потрапляла волога чи там якісь.
Я думаю, що тут можна поставити ще невеличку посудомийку вузьку.
Та, посудомиєчка сюди війде елементарно, вузенька. Та можна навіть в разі потреби цю ніжку можна посунути і зробити таку.
Ну, переставити ніж. Її можна забрати, вона буде так.
І там є вхід від от, вхід і вихід води зроблений, тому
Ніжку можна забрати, бо вона буде триматися на посудомийці.
така поверхня робоча на кухні також дуже, ну, дуже якісно зроблено, друзі. Дуже якісно.
Як для нас. Як для вас напишете, будемо чекати.
Ну, хто буде писати, той навряд чи буде цим користуватись. Є витяжка. А, вона включається.
Вона так же, точно так же.
Ні, вона також висувна. О, так само, бачите.
Там тільки світло треба буде включити.
І вона працює.
Але тут великий плюс, то, що ти вже показував, якраз та комірка.
Так, раз. Комірочка. Так, тому що усе зайве, що залишається, не потрібно йти там десь в підвали якісь чи на горище. Все є в квартирі, можна собі це сховати. Ну, при потребі, при необхідності ці двері можна замінити на якісь більш сучасні. В принципі, це дерево, воно абсолютно живе, воно не є трухою, там, тут воно достатньо просто перемалювати. Тому все, лічильничок, запобіжнички, лічильничок, все є. Все в доступності, все. Можливо, там зараз я розумію, про що підуть ще такі коментарі, що це небезпечно. Це все зробиться.
Гарний матрас, товстенний, височенний.
Та, матрас, ви бачите, до речі, да, забери, покажи, що це є новий матрас ортопедичний. Висота його, думаю, на вагу навіть 100 плюс витримає, тому що, ну, він не то, що витримає, він розрахований на таку вагу. Його ортопедичні властивості будуть, та, зручний.
Тому зручний.
Гарне ліжко.
Якось так.
Тобто кольори, сам ремонт, все грає в одному ансамблі, ніщо не вибивається. Абсолютно все підібрано зі смаком, друзі. Невелика вартість такого помешкання — це є великий бонус. Тому привіт, Одеса, можу сказати. Ми раді.
Ми раді, що ми тут маємо свої тепер квадратні метри. Тому будемо дружити.
Папа.
Всім гарного дня, залишайтесь з нами, мирного неба, тихої ночі. Всіх любимо. Пишіть коментарі, завжди будемо раді з вами комунікувати. І бережіть себе, всім добра, любові, любов переможе, добро переможе, правда за нами. Друзі, миру всім і слава Україні! Героям слава!